Чоловічі куртки Jack Jones показує вам наповнення одного із мішечків, два ікс ель розмір, десять штучок мішкові. Всі класні актуальні позиції, три ікс ель розмір. Тут такі. Так, елічка. І показуємо ще такі можуть бути ікс ель. Всі відкривати не буду, ікс ель така вже була. Відкрию ще таку. Розмір елічка. Отак вона виглядає. Тут дуже гарно на них зараз ціна, тому що всі, от, наприклад, на етикетці така в розмірі, в нас зараз ми покажемо, яка ікс ель, і тут це сімдесят євро, є от така дев'яносто дев'ять і дев'ять сто євро, тобто на них ви можете вигідно зробити. Це така сама тільки хакі. Показуємо отаку ще. Так. О, це якась дуже прикольна водовідштовхуючий верх, розмір два ікс ель, трішки подовжена моделька, капюшон відстібається. І така в розмірі елічка. І ця була що? Така сама М-ка.